Величезний, величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. Акції в магазині Сільпо з 4 по 10 вересня включно. Подивимось знижки на цінотижики, овочі, фрукти, риба, м'ясо. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Виноград кишмиш 77 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Виноград рожевий 169 гривень. Авокадо штучка 34 гривні. Виноград Вікторія 159 гривень. Нектарини по 109 гривень. Кавун по 20 гривень за кілограм. Так, і скільки такий кавун заважить? Заважив 273 гривні. І є ще кавуни по 25 гривень. В чому різниця, я не знаю. Банани по 60 гривень. Лимони 86, мандарини 149, апельсини 90, грейпфрути по 80 гривень. Ціни на яблучка трішки впали, 55 гривень, а груша 59, 58 голден, диня дукрал по 60 гривень, диня узбецька 55 гривень, капуста по 12, кабачки 26 гривень, перець фермерський по 35, а перець червоний по 116 гривень. Так, томати ґрунтові по 29, томати звичайні, дивіться, які гарні великі, по 50 гривень, гарбуз по 45 та по 40 гривень, огірочки по 60 гривень, як я говорю, пупирчасті, і є ще гладонькі. Томати мучо 85 гривень. Томати гілочка 85. І тут ми вже з вами були. Ходіть, подивимось цибулю. Так, тут морква стоїть по 11 гривень. Молода. Картопля. Зараз подивимось ціну на картоплю. Белароса по 20 гривень. І цибуля в магазині Сільпо по 12 гривень та 80 копійок. Буряк молодий по 9 гривень. І картопля біла по 15 гривень за кілограм. І дивимось з вами цінотижики. На цінотижиках для пухнастиків Віскас є багато різних смаків, пауч-пакети по 12,50.
Рушники паперові, двошарові. Так, тут два рулона. Кожен рушник має 100 відривів. Його ціна зараз по 40 гривень. А зі знижкою чипси Лейс, ось такі Макс рифлені. За ціною, так, 140 грамів, да, 140 грамів, 50 гривень. Також є багато різних смаків. Цукерки, так, це Рошен, Монтбіланк. Монтбіланк, правильно я прочитав? Так, ціна за 240 грамів 119 гривень. В акції печиво від Біскоті. Дивіться, всередині печива, всередині коробці три вида печива за вагою 450 грамів за ціною 80 гривень. Хто полюбляє зефір Богуславна, біло-рожевий, 240 грамів, зараз по 45 гривень. Від Міленіум мигдаль. Так, це є з молочним та з чорним шоколадом. 60 гривень 100 грамів цукерки. Холодний чай є зі смаком малини від Біола і є зі смаком персика. Літровий. Ні, 920 мл, нема літри, по 20 гривень. Так, від Дмитрук кабаноси зараз по 40 гривень, 60 грамів. Зі знижкою пиво повна діжка м'яке 23 гривні. В акції пиво Гараж Лимон за ціною 30 гривень. Так, ось таке Грімберген за ціною 40 гривень. Темне. Так, що тут у нас? Тут у нас вино італійське. Б'янко 169 гривень. Печиво тук з хорошою знижкою, точніше крекер тук по 35 гривень. Є з різними смаками. Молочко від торгової марки Галичина 2,5 жиру 900 грамів по 35 гривень. Так, тут у нас томати. Чи що це у нас таке? Тут одні на картинці, тут ще якісь на картинці. Інші, бачите, одна фірма, але томати на картинці різні. Так, є томати очищені, різані по 40 гривень. І томати очищені цілі в томатному соку також 40 гривень, 400 грамів. Дуже хороша ціна на кіткат, ось цей новий, в іншому магазині зі знижкою дорожчі, в Сільпо зараз по 70 гривень. Так, що це в нас таке? Грінки екстра. Так, холодець з хроном, сало з часником. За ціною 25 гривень, 80 грамів. А спагетті – це виробництво Італія, 400 грамів з твердих сортів пшениці за ціною 35 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. А ще цієї ж фірми можна придбати ось такі фігурні вироби макаронні, також 400 грамів, тверді сорта пшениці. І вони також по 35 гривень, знижка 40%.
Так, тут у нас серветки вологі антибактеріальні 120 штук від Премія. За ціною 50 гривень. Майонез торгової марки Щедро преміум 300 грамів 34 гривні. Дивіться, ось такий ополіскувач великий для ротової порожнини, літровий, можна придбати лише за 80 гривень. Є ось такий і є ще червоний Max Protection. Формула написано. Добре, ціна 80 гривень, дуже хороша ціна. Ганчірки в упаковці 3 штуки, розмір 30 на 30, 30 гривень. Я гадаю, що ці ножі від Тефаль будуть дуже добрі. Тут 3 ножі в упаковці. Зараз скажу ціну. Так, добре. Набір ножів, яка є частиною груп Франція. Франція? Тефаль Франція, я не знав. Так, набір ножів за ціною 399 гривень. Засіб Доместос 60 гривень 500 мл. І зі знижкою Персіл гель для прання 4 літри за 499 гривень. Я хочу сказати, що я звертаю увагу на оці наклейки, які часто я знаходжу на продуктах. Це додаткова економія, навіть якщо товар зі знижкою, все одно ще проб'ється оця додаткова знижка. Так, це якась новинка, сир Маасдам пластиночками. Тут вага 150 грамів. Це Польща. Ціна 70 гривень. Так, це якийсь також бачу новинка, я ще такого в Сільпо не бачив. Подільський сир напівтвердий. Шматочок такий, мабуть, теж за ціна буде за 100 грамів. Ціна за 100 грамів 30 гривень. Зі знижкою плавлені сирочки від Президент за ціною 19 гривень. Моцарелу Максі Яготинська за вагою 125 грамів можна в Сільпо придбати за 45 гривень. Дивіться, ось такий чікен гриль навіть зі знижкою 50%. Це термін придатності підходить до кінця. Не вийшов, а підходить до кінця, тому що дуже багато пишуть, що це все протерміноване. Ні, неправда. Термін придатності дуже добрий. Прийшли, приготували і маєте на вечерю. Дуже гарно зекономили. Дуже хороша ціна на молочні сосиски від Фаро, це вищого сорту і 500 грамів вага. Ціна 99 гривень.
А далі по курсу у нас сир. Будемо дивитися тільки те, що в акції. Тобто акційна ціна 48 гривень лицар від Шостка, 44 гривні тенеро від Кому, 45 Комо традиційний і 50 гривень Комо горіховий. Від Премія Радомир 48 гривень. Ось цей великий сир брі з білою пліснявою тут 500 грамів за 289 гривень. А сир салатний, це, мабуть, оця фета, да? Від Премія 170 грамів 50 гривень. Від Комо бринза 170 грамів 60 гривень. І Комо крем-сир вершковий 150 грамів 70 гривень. Дивіться, є ще ось така моцаріні. Ціна за 100 грамів 30 гривень. От скільки в упаковці йде? 250 грамів. 250 грамів, 30 і 30, а 60 і половина. Якщо я правильно порахував, 75 гривень, виходить шматочок на 250 грамів. Чи вони всі по... Та, вони всі по 250 грамів. Філадельфія зі знижкою 40%, сир 99 гривень, 175 грамів. Ну, ви знаєте, що Філадельфія завжди був найдорожчий. А є ще Філадельфія з додаванням трав, також 175 грамів, 119. Грудинка від торгової марки «Ситий двір», українська вищого сорту зі знижкою 38 гривень. Ситий двір, салямі віденська вищого сорту за 100 грамів 24 гривні. Салямі святкова «Ситий двір», а також вищого сорту 28 гривень. А тут ще буде навіть знижка додаткова 30% на альпійська ковбаса напівкопчена від Ювілейний. Вона і так зі знижкою 129 гривень. І ще на касі буде знижка 30%. Також зі знижкою буде молочна, додаткова знижка 45%. Це вищого сорту, вона по 33 гривні за 100 грамів. Самобранка, ковбаса варена з молоком першого сорту по 17 гривень. Сосиски самобранка, варені смачні першого сорту за 100 грамів 14 гривень. Зі знижкою тортики власна пекарня Сільпо. Зі знижкою торт барвінок, я ще його не їв, мені здається, це якийсь новий, по 229 гривень. Дуже смачний в них чизкейк по 44 гривні. Можна провести дегустацію в магазині Сільпо. Зараз шашлики по 10 гривень. По 10 гривень за 100 грамів. І озвучу м'ясо, те, що зі знижкою. Так, дивимось, по 21 гривні свинина охолоджена. Свинячий биток 24 гривні. Так, там дуже багато людей, тому не буду напрягати своєю зйомкою людей.
Так, по 10 гривень печінка куряча, серце по 14, шлуночки по 9,50. Зі знижкою трішки все позапотівало. 8,50 куряча гомілка. Так, по 7,60 куряче крило, по 12 гривень куряче стегно, а куряче філе 23 гривні. Куряче філе зі стегна по 19,40. Так, і давайте подивимось рибку. По чому рибка? Що сьогодні Сільпо небагате на рибу. Форель стейк по 66, форель філе 80, сьомга 93 гривні, сібас 58, форель патрана по 43 гривні. Є ще товстолобик, хороша знижка 55% по 18 гривень за 100 грамів. Зверніть увагу, оселедець норвежський по 15 гривень. Він дуже смачний за 100 грамів. Спробуйте, обов'язково візьміть. Дуже хороша знижка на морську капусту. Подивіться у своєму АТБ, вона зараз по акції 45 гривень і ще на касі проб'ється знижка 50%. Тобто за 250 грамів вам вийде 22 гривні. Також зверніть увагу на оселедець зі знижкою 50%, можливо, у вашому Сільпо також буде знижка. Оселедець в олії з кропом 210 грамів за 70 гривень. Також на касі буде додаткова знижка на ось цей оселедець з приправами в олії 240 грамів 90 гривень і ще буде знижка 40%. Тобто вийде за 54 гривні ось цей оселедець. Крабові палички охолоджені, а премія 250 грамів 99 гривень. Крабові палички премія, а також охолоджені 240 грамів 68. Бачу, розкуповують ікру, дуже хороша знижка атлантичних риб та з кальмаром в соусі від торгової марки Норвен 40 гривень, 160 грамів. Далі цінотижики, ананаси шматочками, премія 560 грамів, 65 гривень. Мої улюблені чіпси зі знижкою від Лейс, оці дуже смачні, у зеленій упаковці 59 гривень. Мілупа, молочна кашка для малечі 210 грамів 88. Для маленьких пюре від Гербер 32 гривні 90 грамів. Насіння солоне від премія 110 грамів 25 гривень. Від торгової марки премія Кускус 45 гривень 400 грамів. Також зі знижкою рис басматі пропарений довгозернистий премія кілограм 119 гривень. Дуже хороша оця приправа від приправка італійська з пармезаном та часником. Обов'язково спробуйте. Навіть до смаженої картоплі вона дуже смачна, 24 гривні.
Йогурти від Галичина є різні смаки. Ось цей карпатський 550 грамів 54 гривні зі знижкою. І трішки менші по 300 грамів 31 гривня. Сметана Президент 20% 62 гривні. Сметана Президент 15% 43 гривні. Сметана Молокія 20% 54 гривні. Та сметана Мімі Мілк 20% жирності 49. Зі знижкою 50% морозиво від Три ведмеді Монако у вафельному ріжку 100 грамів 27 гривень. А вареник, пельмені, вибачаюсь, мішутка з м'ясом індички 400 грамів, Три ведмеді 75 гривень. Мішутка майже зі знижкою 50%, пельмені Три ведмеді. Так, тут написано троє поросят зі свининою та м'ясом курки 400 грамів 75 гривень. Ситий двір масло солодковершкове 82% жиру. І зараз воно за акційною ціною 85 гривень. Масло, повна чаша, 82% жиру, 86 гривень. Щедро маргарин зараз по 30 гривень. В акції тунець повна чаша подрібнений та в олії 185 грамів за 40 гривень. Перевіряємо ціну на олію. Це хтось лишив звідси. Так, олія Стожар за ціною 74 гривні. Олія, так, повна чаша, також 850 мл, 58 гривень. Олія олейна по 72 гривні. Зі знижкою шоколад Світоч 67 гривень з різними смаками. Є ще Світоч ексклюзив, плитка також зі знижкою 114. Розчинна кава Міора, це власна марка Сільпо, 170 грамів, 299 гривень. В акції Якобс Баріста Американо 150 грамів 299. Розчинна кава Макофе 60 грамів 99 гривень. Пірамідки Tea Moments по 20 пірамідок в упаковці. Є багато різних смаків по 63,50. Губки кухонні премія пінні 5 штук 30 гривень. Губки від Файно мікропористі 6 штук 31 гривня. Серветки паперові, дивіться, ось такі великі, 100 штук, 33 на 33 розмір, 32 гривні зараз. Туалетний папір тришаровий з ароматом лаванди премія 4 штуки, 150 відривів, 60 гривень.
Господинки, хочу вам наголосити, дивіться, оцей чистячий порошок Бреф для ванної кімнати 500 грамів, дуже хорошої якості, дуже гарно чистить все. Є лимон, є морська свіжість, він по 75 гривень, але він цих грошей вартий. Це не реклама, це я вам говорю з власного досвіду. Колись був дуже хороший Комет, хто пам'ятає, він був найкращий. Так, і хочу ще ж вам показати швиденько хороші знижки на побутову хімію. Також зверніть увагу на кисневий відбілювач Велс, підсилювач прального порошку. Він підходить для ручного прання та для автомат-машини. 900 грамів, зараз 65 гривень. Це найнижча ціна на сьогоднішній день в магазині Сільпо на ось цей відбілювач. Дуже хороша знижка на Рейд проти тарганів та мурахів. Знаєте, Рейд, дуже хороша якість, це світова марка Джонсон. Зараз по 69 гривень. Надзвичайно хороше мило від Шантеклер, господарське, але зверніть увагу, тут 250 грамів, Італія. Зараз воно в акції 99 гривень. Також спробуйте, хто не пробував, ви будете в захваті. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.